Про те, де патрульні візьмуть мотоцикли та як діти бачать Шевченка. Це і не лише вже за мить. Ви дивитесь новини. У студії Ірина Гойць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. План області на дві тисячі шістнадцятий. Перспективи регіону обговорили сьогодні на засіданні колегії облдержадміністрації. У порядку денному два питання до обговорення – економіко-соціальна складова та адаптація до мирного життя демобілізованих. Докладніше розповість Ольга Матейчук.
Посадовці вже визначили, в область потрібно залучати інвестиції, бо ж розвиток підприємств автоматично означає зміцнення економіки. Так, торік на Львівщині збудували потужний завод, на якому створено шістсот робочих місць. Цьогоріч у планах збільшення цього показника.
Проведена відповідна робота з іноземними інвесторами, результатом чого стало будівництво заводу Фуджікура, потенційне будівництво, яке вже розпочинається на Бродівщині заводу Nexans, і так само будівництво заводу на Яворівщині. Один із цих заводів вже є в Городку, мова йде про Бадер Ukraine, і зараз вони створюють додаткові виробничі потужності, планують створювати на Яворівщині. Все це дасть валово створення нових робочих місць, близько семи тисяч.
Важливим для соціальної сфери області будівництво та розширення дитячих садочків. Нині п'ятдесят відсотків дошкільнят Львівщини мають можливість відвідувати дошкільний навчальний заклад. У планах чиновників залучити кошти з усіх можливих бюджетів. Говорити, на які об'єкти скерують гроші, наразі зарано. Та що знають напевно і на що вже виділені гроші, то це культура. Три програми. Зокрема, цьогоріч профінансують бібліотеки, кошти підуть на закупівлю книжкового фонду та комп'ютерів. Також заручилися підтримкою обласного бюджету й народні доми. На реформування закладів культури виділили майже п'ять мільйонів гривень. А ще область знайшла в бюджети кошти на популяризацію українського за кордоном. Народні колективи нещодавно презентували Львівщину в кількох містах Європи.
Ми були в Мюнхені, ми були в Празі, ми були в Відні. Це було особливо в Німеччині, воно було під патронатом Бандери, тому що основна мотивація була зробити якийсь захід на могилі Бандери в нашій українській греко-католицькій церкві. Це було дуже сентиментально, скрупульозно це делегувалося для української діаспори.
Не оминули увагою й демобілізованих військових, бо ж указ про демобілізацію учасників бойових дій четвертої хвилі вже підписаний. На Львівщину невдовзі повернуться майже три тисячі військових, тому райради, селищні ради та міста повинні забезпечити учасників АТО соціальними виплатами та реабілітацією, а також земельними ділянками.
Львівщина Доклала максимум зусиль для того, щоб виділити по можливості максимум ділянок для учасників бойових дій. Ця робота не припиняється, ви вже почули сьогодні, що вона буде продовжуватися. І всі ці заділи обласної державної адміністрації по, до, саме по виділенню тих ділянок будуть виконані.
Окрім того, на Львівщині діє комплексна програма соціальної підтримки учасників АТО та їх родин, а також родин Героїв Небесної Сотні на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Добровільно чи примусово. З першого липня усі ЖЕКи зникнуть, отже мешканці будинків повинні самоорганізуватись та створити О С Б Б. Однак місцева влада досі не знає, як проводити конкурс та як визначати компанію управителя для тих, хто не бажає організовуватися в О С Б Б. Просто уряд ще не затвердив відповідні положення. А ще на сесії міської ради стало відомо, що у травні на Львівщині працівників міліції чекає переатестація, а у Львові від початку роботи патрульної поліції за порушення правил стоянки і зупинки автотранспорту поліцейські оштрафували понад десять з половиною тисяч водіїв. Також в місті сьогодні відзначили День підняття державного прапора України. Докладніше Ірина Качмарик.
У Львові підняли державний прапор України над міською ратушею. Так місто відзначило двадцять шосту річницю, коли на вежі міської ради вперше замайорів синьо-жовтий стяг. Урочистості розпочалися у гарнізонному храмі святих Петра та Павла. Звідти міські депутати першого демократичного скликання та теперішнього понесли прапор до ратуші.
Коли ми це робили, ми свято вірили, що цей прапор буде весь час майоріти над ратушею. Це саме головне. Я хотів би, щоб люди завжди пам'ятали цих людей, перших, які не побоялися стати біля керма тоді, будемо так казати, першого незалежного міста. Бо дійсно зі Львова почалося все, якщо на то пішло.
Львів – лідер в Україні зі створення О С Б Б. У місті вже створено шістсот сімдесят п'ять об'єднань. Однак через нерозторопність уряду у міській раді наразі не знають, як правильно передавати у власність земельні ділянки під будинками. Досі вона перебувала у комунальній власності. А після першого липня дві тисячі шістнадцятого року земельна ділянка стане спільною власністю мешканців будинків.
Ми запропонували, напрацювали механізм, як ми бачимо цей перехід. Ми будемо пропонувати створення у Львові в кожному районі муніципальної компанії управляючої, яка зможе надавати послуги з обслуговування будинків. Саме головне, що мешканці, з якими проводиться робота, спілкування, і керівництво Л К П, керівництво районів, нашого департаменту, вони не висловлюють великого бажання і розуміння ситуації. Вони кажуть, що ну, їх це абсолютно не обходить і їх влаштовує те, що зараз є.
Це, звичайно, неправильно.
Перед міськими обранцями прозвітували і патрульні, звіт яких спричинив чимало запитань. Депутати нарікали на поліцейських, ті ж виправдовувалися.
Треба розмежовувати все-таки, є поняття зупинки стоянки згідно П Д Р чи порушення П Д Р, це є компетенція патрульної поліції. Є питання безпосередньо паркування, тобто це є паркування на місцях для неповносправних людей, паркування з неоплатою, паркування в місцях, де воно оплатне, і тому подібні речі. І, власне, паркування як таке, воно до компетенції патрульної поліції не відноситься.
У міській раді досі вирішують, хто має стати керівником Львівського центру допомоги учасникам бойових дій. Напередодні заслухали три кандидатури, однак остаточне рішення за міським головою.
Люди, які там працюють, повинні мати фах, вміння і досвід. Це не є а, тільки одне вміння красиво сказати, це вміння працювати з людьми, з людьми, які пережили дуже велику біду.
Також у Львові створили робочу групу для підготовки статуту територіальної громади. Вона мусить бути максимально відкритою та залучати громадськість до обговорень. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Львівські активісти зірвали представлення новопризначеного прокурора, прокурора Львівської області, бо ж переконані, місцева громада нічого про нього не знає та вимагають громадського обговорення, куди б кожен міг прийти та задати питання новопризначеному прокурору. Прокурором ж став Віталій Макішев. Чоловік до останнього працював заступником прокурора Житомирської області. Його призначив ще Віктор Шокін двадцять дев'ятого березня. На компроміс із активістами Мякішев погодився одразу, оскільки, з його слів, йому нічого приховувати. Громадське обговорення призначили на вівторок на десяту ранку. Тоді Мякішев обіцяє розповісти про гучні справи, які він вів на колишній посаді.
Мені є про що розповісти, що мною зроблено мною, очолюваним мною управлінням на Житомирщині в питаннях незаконним виділенням землі під бурштин, під титан, там, де незаконно виділявся ліс.
Ми все лише хочемо, щоб традиційно з Львівщини завжди починалися всі позитивні, хороші процеси. А це є початок процесу прозорості і перед будь-якими призначеннями, тим більше у таких важливих структурах.
Артистам-зрадникам до Львова ні ногою. Міські активісти вимагають заборонити концерти представників шоу-бізнесу, які продовжують гастролювати на території Росії, в Криму та на окупованих територіях Донбасу. Таку ініціативу львів'яни хочуть перейняти від волинських активістів. Тамтешня міська влада заборонила в Луцьку концерти тих виконавців, які виступають на території Російської Федерації під час проведення АТО в Україні. Відповідне звернення уже подали на розгляд до Львівської міської ради.
Наступне пленарне засідання буде винесене рішення, ухвала сесії. Будемо зустрічатися з керівництвом юридичного відділу департаменту, наскільки це законно. Я думаю, що воно не менш законне, як і рішення про те, що після десятої нуль нуль у Львові не продають алкоголь. Це найближчим ніхто не мав приїхати. Ні, ні, ні. Всі зараз взяли паузу, тому що знають, що до Львова їхати шкідливо для російського здоров'я.
Нові мотоцикли від колишніх колег. Для службових потреб працівникам патрульної поліції Львова передадуть близько десяти мотоциклів із автопарку Державтоінспекції. Мотоцикли нові, за всіма технічними характеристиками відповідають вимогам поліції. А ще невдовзі патрульні їздитимуть і на велосипедах.
В колишньому ДАІ є автопарк, який передбачає там кількість певну тої техніки, яка стоїть, просто не використовується, і готові нам передати. Ну, єдине питання в тому, що окрім самих мотоциклів повинні бути відповідні шоломи, відповідний захист. Тобто і ці питання також ми вирішуємо, займаємося. Велосипеди також на стадії опрацювання, планується з настанням тепла запустити. Ну, власне, в тих місцях, де вони необхідні, це паркові зони, це зони масового скупчення людей, де потрібно мобільно, оперативно з'явитися поліцейським.
Авто із-за кордону на війну. В Україні запрацював механізм узаконення та легалізації транспортних засобів, які перевозяться з-за кордону для потреб АТО без сплачення мита. Для цього військова частина або ж громадські організації, які визнані Міністерством соцполітики, звертаються до митниці, оформлюють запит на документ та автомобіль, далі облік у відповідних митних органах. Аналогічну процедуру зорганізовують і у Мінсоцполітики, після чого спеціальна комісія повинна визнати, визначити автомобіль гуманітарною допомогою. Опісля митні брокери безкоштовно здійснюють декларування цього вантажу і митниця проводить розмитнення. За словами фахівців, процедура розмитнення триває впродовж одного дня. Неврегульованим ж наразі залишається лише питання щодо тих автомобілів, які були завезені раніше і знищені під час бойових дій.
Ми пропонували, значить, механізм, щоб обласні військово-цивільні адміністрації надавали відповідні довідки, які є там на місцях в межах бойових дій. І на підставі цих довідок у відповідному законному руслі ці автомобілі знімалися з контролю. Власне, ми стикнулися з тим, що є багато, скажімо, неправильних застосувань, я би так сказав, або не, незаконних використань цих автомобілів, не в межах проведення, значить, бойових дій.
Механізми є, просто люди про ті механізми не знають.
Ми вчора буквально цілу годину потратили на те, що виявляється, що проблема вона вирішувальна, просто вона не поставлена до відома таких людей, як ми, які возили ті машини на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Один боєць був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що під Авдіївкою тривають цілодобові бойові дії. Крім того, терористи активізувалися на північно-західній околиці Горлівки. А сьогодні вранці стало відомо, що в зоні АТО на передовій загинув львів'янин, львів'янин Дмитро Годзенко з позивним «Годзіла». Чоловік був молодшим сержантом Збройних сил України, служив у сімнадцятому батальйоні п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Загинув у шостій годині ранку у Зайцевому під час мінометного обстрілу. Оригінальний Шевченко. Львівські дітлахи намалювали двадцять портретів Тараса Шевченка. Роботи так сподобалися інтернет-користувачам, що їх пропонують виставити у львівських і навіть київському музеї. Дитячі шедеври вже бачила і наша Ірина Кунинець. Враженнями поділиться вже о двадцятій тридцять. І це все, що встигаємо вам розказати цієї години. Події дня сьогоднішнього підсумуємо вже у нашому вечірньому випуску о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Не переставайте мріяти і не втрачайте віри. Пам'ятайте, все обов'язково буде добре. Дякую, що з нами. До зустрічі.